Ми тут вчили, що ми зв'язані, ми прив'язані до болю і до насолоди, і можемо ними керуватися дуже, дуже легко, вони керують нами. Ну, це може бути на різних рівнях, на нижчих рівнях, на вищих рівнях, бо тому що якщо матеріал у нас це бажання отримувати, то зрозуміло, що дуже легко спрямовувати нас будь-яку мить в будь-якому напрямку. Це перше. А друге, це закон дійсності, те, що ми вчили, що в нас є певний розвиток, спрямований кудись, на яким ми просуваємося, до якої мети не зрозуміло, але ж зрозуміло, що вона існує, тому що як ми досліджуємо природу з дня на день все глибше і глибше, то ми бачимо, що немає випадковості, немає чогось там раптом щось відбувається, те, що здається нам через слабкість нашого розуму і обмеженість нашого сприйняття, але ж все це заплановано заздалегідь, і все це є великим механізмом, величезним, інтегральним, закритим всередині. То як може бути, якщо так, то буде в нас щось, якась воля? Ну, може, брак розуміння дає нам відчуття якогось волі, так? Вибору. Але ж, ну, як маленька дитина, дай їй волю, вона думає, що вона вільна.